Степан Олійник. Баня. Одного разу мудрий Зав на засіданні казав: а якщо глибше взять питання, що таке по суті баня? Дехто каже: душ, вода, верхоглядство, єрунда, суть освіжить усім їм дух, так, щоб з бані чулось ух! Згідно тому міркуванню, спорудить рішив він баню прямо в центрі на виду, у занедбанім саду. Через рік з піску і глини піднялись високі стіни. Доки стіни мокли рік, трішки хилячись на бік, Зав здобув 4 балки, 3 бачки і 2 мочалки. Доки балки сохли рік, Зав здобув і приволік шерстяну трубу весною, в 2 обхвати шириною, 30 метрів висота. Не труба, а красота. Через рік в ту саму пору підняли трубу угору. Він підкреслював солідно: от труба, аж в область видно. Потім балки хтось украв. І стривожений наш зав про загрозливі ті факти написав 4 акти. Не пройшло й років 2, як біда прийшла нова. Саме в час, як зав купався, дома в ночвах полоскався, в шибку цокнув дід Кузьма. Караул! Труби нема! Зав закліпав. От так штука. Та невже хто вкрав? Падлюка. Полетів на ту біду і побачив у саду, на траві труба лежала. Всі дубочки поламала. Ще й убила на разу прокуророву козу. Після цього зав ледащо взяв за діло, ніби краще. Сам рихтує він трубу вже 17-ту добу. Змарнував він гроші, час. За ці роки, гляньте, в нас збудували млин і школу, в клуб дістали магнітолу. Лиш стирчить і досі в плані будівництво горе бані.